Залаштунки центру Миколайчука. Ексклюзив команди С4 про те, як функціонує культурний простір. Центр Миколайчука функціонує в Чернівцях вже більше 2 років, та мало хто знає, що відбувається за лаштунками. Ми покажемо все, що представлено для відвідувачів, та покажемо закулісся центру. При вході розкішне піаніно. Його розписали митці у День музики. На цьому інструменті зараз можуть зіграти улюблені пісні усі охочі. Культурний простір центру Миколайчука функціонує за принципом відкритості та доступності. Центр прагне створити середовище, у якому всі можуть відчути себе комфортно та затишно, розповідає Тетяна Ващенко.
Що ми маємо на увазі під атмосферою, коли говоримо атмосфера центру Миколайчука і нашого кінотеатру, це те, що у нас немає попкорну, у нас не можна їсти в залі, у нас не можна пити в залі, лише якщо у вас є кришечка. Все задля того, аби люди, які приходять дивитися кіно, вони реально споглядали мистецтво, ми бережемо їхній комфорт, і задля їхнього комфорту заборонена їжа в залі, і вони можуть насолоджуватися кіно, на яке вони прийшли.
Саме до підбору кінофільмів тут ставляться особливо та прискіпливо. Тетяна Ващенко щодня досліджує та планує кінопокази, які відбуватимуться в центрі.
Ми не хочемо, щоб глядачі приходили до нас і нудилися в залі, тому що над фільмом потрібно сміятись, плакати, думати. Фільм має викликати якісь емоції у глядача, і ми маємо пробуджувати емоції у глядачів, адже за цим вони йдуть. Вони йдуть за шалено прекрасним звуком, вони йдуть за емоціями, вони йдуть за катарсисом.
Перш ніж фільм потрапить на екран, його переглядає кіномеханік. Це місце, куди не потрапить пересічний відвідувач. Тут уся техніка, завдяки якій проводиться показ. Максим Дяченко відповідає за налаштування проєктору так, щоб фільм був продемонстрований з найкращою якістю та звуком.
Ми зловили схвальний відгук від одної з режисерок, яка презентувала свій фільм на фестивалі Миколайчук Open. Вона прийшла за годину до свого сеансу і захотіла перевірити фільм. Отже, ця режисерка продивилася свій фільм перед показом, перед прем'єрним, і сказала, що у нас один з найкращих залів в Україні, і варто його використовувати в таких цілях, як переперегляд вже змонтованої цифрової версії фільму.
Аби проєктор прослужив довго, каже Максим Дяченко, за ним потрібен догляд.
Відкрию одну з бокових частин апарату, так сказати, привідкрию завісу, таємницю. Зараз ми його трошки вскриємо. Ну, взагалі, свою роботу я починаю з його очистки, так би мовити, раз в місяць ми стабільно чистимо фільтри для того, щоб картинка була якісна, без ніяких забруднень.
Тут знаходяться різні, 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 різні штучки нашого кіноапарату. Це фільтри, ми їх чистимо.
Серцем апарату є лампа, її тут бережуть.
Найважливіше — це лампа, і ми намагаємося її максимально берегти, використовуємо додаткову вентиляцію, додаткове охолодження для того, щоб не перегрівати, щоб в найближчому майбутньому не з'явилися плями на ній, щоб вона не вигоріла і так далі.
І додає, ця лампа вартує як автомобіль. Саме завдяки їй відвідувачі могли споглядати десятки фільмів під час кінофестивалю «Миколайчук Оупен». І вже зовсім скоро у центрі відбудеться міжнародний одеський кінофестиваль. Він проходитиме у Чернівцях з 19 по 26 серпня. Роман Олійник, Андрій Миронеску, новини Чернівців, телеканал С4.